На Великодні свята у Львів курсували 13 додаткових потягів. Проте і сьогодні напрямок традиційно залишається один із найзавантаженіших.
Якщо немає навіть квитків зі Львова, то ми шукаємо з пересадками і людей відправляємо.
Які найпопулярніші напрямки?
Ну, зараз на даний момент Київ.
Дістатись до столиці нині можна тільки через Хмельницький, Вінницю або Тернопіль. Традиційно завантажені потяги і на південь України. Люди стоять у багатометрових чергах, навіть щоб просто почути, квиточків немає. Вже зранку біля кожної каси вишикувалось щонайменше до 20 людей.
Квиточків немає. Їздила з Києва сюди, приїхала, дуже тяжко взяла. І ось зараз їду назад в Київ сьогодні. Ну, теж дуже складно взяти. Ну.
Не знаю, що я стою 5 хвилин, але ще не знаю, чи є квитки. Але завжди проблема взяти квиток, треба заздалегідь брати.
Залізничники кажуть, уникнути черг можна, якщо бронювати квитки через інтернет.
Через інтернет оформляє люба каса в залі позачергово, а якщо електронний білет, то підходимо, не звертаючись в касу, він підходить до старшого стюарда.
Втім, спрощена процедура поки що діє лише на швидкісних поїздах Hyundai. Решту заброньованих в інтернеті квитків все ж слід роздрукувати у касі, а стояти у тих же ж чергах. З електронним квитком як вам зручно, незручно?
Да, дуже зручно, дуже. Но как бы всегда непонятно с кассами. В какую кассу я должна пойти с этим билетом.
Вам куди сказали йти?
Мне сказали, в любую кассу без очереди. Ну, не все это понимают. Как бы в Киеве я беру в специальных кассах.
Артем ледь не спізнився на поїзд, бо не зміг роздрукувати свого квитка без черги. Хлопець каже, ніхто не хотів поступатися йому місцем.
Що? Який інтернет? Да йди геть звідси, в кінець його. В другій касі так само. Молодий чоловік каже, я щось спізнююсь, там якась вагітна жінка. І всі відпихають на кінець. На жодній з кас немає інформації, що електронні квиточки беруться без черги. Немає. Адміністратор підвела мені до якогось куточку в цих касах. Ось, дивіться, написано, малесенька такий листочок, на якому написано папірець. Все, більш ніякої інформації.
Повний перехід на електронні квитки міг би допомогти пасажирам, проте таку процедуру в Укрзалізниці ще тільки розробляють. Валентин Дігтяренко, Роман Миленький. Головні новини Львова.